Слава Богу, брати і сестри, я буду мати також коротеньке слово і, можливо, фотографії, які там будуть показувати, можливо, ви вже їх бачили. Я думаю, ви не раз вже бачили ці фотографії. Це вже такі трошки 80-ті роки, старенький будинок, де наші брати і сестри збиралися. Ну, я не знаю, на екрані, може, такі дорогоцінні лиця старших братів і сестер. Знаєте, я приїхав у 80-му році в цю церкву, і коли просто заспівав хор, <laughs> мені було 15 років. Ну який же, здається, хорист 15 років, правда? Але я так сильно захотів співати в хорі. І, ну, але ж, ну малий ще хлопець. А Сергій Іванович, я дивився на нього, дядько, знаєте, такий поважний чоловік. Я побоявся до нього підійти і сказати, що я хочу в хорі співати. То брат Олександр Ісонович тут також був, співав. Я кажу: брат, піди домовся з Івановичем, щоб він взяв мене в хор. Він каже: да ну, да що ти, та ще якби не роки, ще куди там. Але я ще так настояв, і, знаєте, він пішов, поговорив з Івановичем, ну, без всяких таких, здається, проблем. Іванович каже: давай, нехай приходить. Ну, я так і вступив в благословенний, чудовий хор, який тоді був на той час. Співали дуже гарно. Знаєте, я не знаю, я, мабуть, десь підводив трошки хор, то що, знаєте, коли десь робили помилку, я знав, де, знаєте, так, слух був, голос трошки був, і так чую, десь залетіли баси десь кудись. Я зразу, в мене така посмішка здорова на обличчі, і червонію зразу. Да. І все, всі знали все, що це щось там хор неправильно щось заспівав. Ну, мене брати так, знаєте, можливо, то, що був малий хлопець, то так любили. Не сильно, сильно, сильно так не. Льоня Микитюк, пам'ятаю, такий гарний голос був, Віктор Павленко, Сіродан Микола, Володимир Іванович, коли він об'являв пісню «Щас хор споєт», йшов з цього місця, і також пастир він співав, Саша Ірсонович. І, знаєте, такі гарні пісні ми співали. Пам'ятаю, що коли ми мали вивчати пісню, небагато пісень вивчали, можливо, декілька за рік. Можливо, що не сильно багато і було таких пісень, що можна було вивчати, не так, як сьогодні, знаєш, відкриєш YouTube і все можна знайти пісні на різний смак. Але Іванович, коли казав, зараз ми будемо вивчати нову пісню, все, всі знали, брали такі блокнотики і писали від руки, писали всі хорові пісні, тому що, ну, не було тоді нот.
І знаю, що ми довго вчили, вже, можливо, десь там і всередині сердилися на Івановича. Ну, нащо вже так муштрувати? Але знаєте, коли ці пісні так вивчали, ну, я думаю, що з просоня можна було заспівати ті пісні, настільки фундаментально підход був Івановича до кожної партії і до всіх. Пам'ятаю також, коли, ну, знаєте як, Іванович вчить якусь партію, а брати бу-бу-бу, бу-бу-бу, шумлять, говорять там все. Ну, Іванович, ну, браття, ну, тіше, тіше. Ну, то хватало всього десь, можливо, на 10 хвилин, на 10 секунд. Тільки він знов до сестер туди з партією, знову брати бу-бу-бу, бу-бу-бу. І завжди бубніли. Знаєте, сьогодні я дивлюся, я вже деколи нашим братам кажу, браття, ну коли там вчимо партії, знаєте, я кажу, браття, хоч поспілкуйтеся трошки один з собою. Ви знаєте, така тишина, да, коли закінчились партію, тишина гробова, як мумії, браття сидять і все. Ну, кожен своїм телефоном щось там шукає, дивиться і все. Кажу, браття, пообщайтесь, пошуміть. Знаєте, такого здорового шуму трошки не хватає. І пісні гарні були, пам'ятаю пісні, ну, «Горько плакав», така солідна пісня. Пам'ятаю, як заспівали, ну, аж як кажуть, мурашки всередині, ну, аж така дрож проходить, такі солідні пісні ми співали. І знаєте, коли Іванович, він був відповідальний, був один практично він диригент у нас, і коли раптово він відійшов у вічність, ну, це для нас такий був, як сказати, легкий такий шок, не знали, що робити, як ми думаємо, далі будемо рухатися. Але слава Богу, тоді якраз вже були в нашому хорі сестра Наташа Єфімцова і також сестра Аліна Константиновна. Да. Ці сестри, вони влилися, і я вам скажу, ну такі професіонали, вони просто, ну, витягували сильно дуже хор. Я тоді був відповідальний, якби брати назначили, щоб я відповідав за хор. Знаєте, ну, освіта не сильно була в мене така, ну, як, взагалі не було освіти. Тоді зразу ми організували такі якісь курси невеличкі там на декілька тижнів. І я пам'ятаю, як ці сестри, вони, ну, тягнули хор. І мені було легко з ними працювати, тому що вони були, сестра Галя Константиновна, знаєте, нова пісня. Так, положиш їй партитуру, ноти, вона всі голоса зразу з ходу і грає. Слухайте, я дивився, як так можна? Слухайте, зразу невідома пісня, а вона всі партії одночасно грає. Сестра Наташа також грала і підтримувала, співала. І мені було легко, тому що, знаєте, партії не сильно знаєш. Сестра, ну, програйте. Сестри грають, я тільки там, знаєте, щось там стою. Ну, але там далі Знаєте, зводили все до кучі і славили Бога. Ну, я дякую сестрам, які благословили і підтримали, сильно допомогли в цьому. Групи, які були, співали, славили Бога також різні. Міша Петрович Озеруга організував команду. Бачите, там і Левко, як ми називали його, чорношкірий брат такий, Білий стрій, також група пізніше, яка почала називатися Павло там Ірсонович з гітарою грав, ви можете його також побачити. Надя, ми називали її Жердовська, Микола Жердовський. Що могли, те робили, славили Господа, співали, благословляли Бога. Це тут недалеко від Чубаря, там, де кінотеатр, не знаю, як вже він називається, той кінотеатр. Дуже люди були спраглі по тому, щоб почути Слово Боже і спів. Пам'ятаю, тоді така зима була, слинь, лопати, будемо, не будемо, давайте. Тільки заспівали пісню, зразу багато людей підходили, і вони почали славити Бога. Ну, а це така, знаєте, таке запрошення у нас було. Здається, це було при Степану, коли ми почали такі робити запрошення фотографії і розсилати. Ну, ось, да. Він такий активний був брат Степан, і так надихав, і така перша фотка євангелізаційна появилася в нас, де ми роздавали. Це благословляли братів Сашу і Володю, і також Пашу Фастовського в армії. Ну, а це ви можете, можливо, знаєте, хто це стоїть. Павло Ірсонович стоїть, ну і два брати, Саша і Володя, малі. Паша, може, розкаже, вони кажуть, такі вредні були, але ми їх теж любили, цих братів. Носа свого сунули, куди не треба, до старших. Всегда там, де старші, там вони крутилися. Ну, але відганяли їх, але любили, також благословляли. Ну, це така була мода, знаєте, тоді фотографуватися в салонах. Це сидять також наша молодь, Юра Балун, гітарист, ну, я вам скажу, взагалі сім'я Балунів дуже-дуже-дуже були музикальними всі сестри і брати, і особливо Юра, знаєте, коли візьме гітару і починає грати, все, як оркестр грає, не просто, знаєте, на одній струні, а коли грає, там, знаєте, ми роти повідкриваємо і дивимося, наблюдаємо за ним. Це також сестри, коли їздили, Надія Федорівна, сестра з Керчі, як її забув звати, Віра, да, Керченська. Ну і там брат Ростислав, також ви можете побачити, стоїть Коваль Ростислав. Да. Це хрещення 6 серпня 88-го року. Чому я запам'ятав цю дату сильно? Там я один з тих багатьох людей, які приймали водне хрещення. Тоді я прийняв водне хрещення, було на Дніпрі. Дуже благословений час був, дуже багато. І ми якось з братами згадували, що дуже багато приймали водне хрещення братів і сестер того часу.
Ну да, це такі групки, коли ми займалися, співали. Це вже ширше трошки пішла. Ну, є, мабуть, ви теж бачили ці. Задєнчук Андрій, співак хороший також. Це в Мотовиловці ми їздили, коли хором їздили в Мотовилівку. Це в, скажіть мені, Шевченко або там далі, як то? Вільшенка, да. Це в Заворичах, да? Це десь поїздки робили також. Були благословенні часи, брати і сестри, коли ми, брати, згадували, коли ми, да, здається, Кам'янець-Подільський або Івано-Франківськ, одне з двох. Що, нічого вже не сталося більше. Ну, оце такі, да, молодіжні, бачите, молоді, молоді лиця. Це, здається, ми їхали в Коломию. Ну і такі міжцерковні були в нас спілкування. Костя там дали йому таку велику лопату, щоб він, можливо, загрузнеться. В нас такий транспорт був, раптом загрузнемо, то щоб відкопував нас. Це я так говорю. Грали такі спортивні ігри. Це команда та вже також наша, яка була тут на кар'єрній, співали. Це Бабин, здається, на відкриття молитовного будинку. Віктор Маленький, як ми його називаємо, організував на цю поїздку в Луцьк, Рівне їздили також, співали. І брат Макс уже говорив якось, що практично нас там прийняли, хоч повна музика була, і ударні, і цей, але так брати нічого не казали, то ми зрозуміли, що більш-менш ми там з музикою проскочили нормально. Ну як без волейболу, скажіть, це така невід'ємна частина була молоді. Паша цей, знаєте, Паша з Туркменії чи як він? Да, оце в нього такий прыжок серйозний був. Там, мабуть, всі зразу попадали. Ну і це на хрещенні. Коли було хрещення, були такі чудові у нас обичай, такий звичай був чудовий. Зразу після хрещення розстилали таку рядно і приносили туди, хто що мав, і обідали. Ну, це Микола Адамович, да, вітає сестру Євдокію, дружину пастора Володимира Івановича. Як я замітив би, бачите, Микола Адамович прийшов, і він почав трошки такі зміни робити в церкві. Не знаю, що там він читає, чи дружині своїй, чи брату Олексію, ну, але там, видно, хороша настанова була. І ми якось перемістилися зразу, то у нас же ж тут все було, а потім туди перемістилися, там була і кафедра, і там сиділи брати. Але щось воно в нас там не пішло, не знаю, якийсь час було, і потім воно знову все-таки стало сюди на свої місця. Їздили також в тюрму, Міша, коли Озеруга приїжджав, обов'язково відвідували тюрму в Чернігові, брат Женя, тоді Атлантик підключалися, і то місцевий брат з Чернігова.
Ну, ось такими групами хрестили більше 20-25 чоловік. Кожного хрещення у нас було. Бог робив дійсно велику справу через дітей своїх. Через дітей своїх. Ну, можливо, вже так, мабуть, передивилися. Якщо там ще відео можна показати. Ми дякуємо Богу за все, дякуємо Богу і рухаємося далі з нашим Господом. Ні, можливо, якщо інше. Ну, давайте, ладно. Це, можливо, так сильно не стосується до церкви тут на Кар'єрній. Це в нашого брата Олександра Ірсоновича, Володя Рослов. Ми там, він купив невеличку таку, як ми кажемо, шевченківську хату і будували хату. Це Анатолій Кватерчук, який штукатурив там. І це ми штукатурили всередині. Зараз, можливо, я так підведу трошки, до що я хочу цим сказати. І Саша сидить, то старенька хатка там ззаді така. Ми там любили перебувати. Ігор Маковік, Паша завжди їздили. Той сидить брат Джон там на кирпичах ноги зложив, <laughs> сачкує, мабуть. Там, до речі, я, коли брати обідали, то я швиденько обідав і там починав штукатурити. Брат Анатолій Кватерчук каже, чую щось там бух, бух, бух. І ходить, а то я кидав, вчився штукатурити. Ну, слава Богу, навчився, непоганий штукатур з мене получився. І, до речі, кажуть, що батько також, наш Ірсон, був хорошим дуже штукатуром, коли ув'язнили там в Москві, він сидів і дуже гарно штукатурив, його там також сильно поважали. Це відео таке коротеньке. Це, мабуть, з архіва Володі Рижука. Якось він мені потрапив через Даніка. Тоді сильно допомагали один одному, брати і сестри. Коли якась десь стройка, коли щось, люди безкоштовно йшли, допомагали, працювали. І це було великим благословенням і свідоцтвом. І що ми показали, як би попало, прив'язую до цього. Я вже якраз пішов в армію і об'явили, що Саші потрібно допомогти обмазати оцю всю хату велику, обмазати глиною. Бо такі стіни були такі з дерев'яних таких сосон, оббито дранкою, такою палкою, і треба було його обмазати глиною. І тоді брати свідкують, і Саша сказав, коли об'явили в церкві, там прийшло дуже багато, мабуть, більше 50 чоловік прийшли туди йому допомагати робити це. І місили ту глину, хто ногами, хто там сапками, якось коня одного знайшли, коня там крутили, крутили, що він закрутився і впав, бідолаха там, той конь, потім якось там піднімали, розкручували, давали, знаєте. Тож не можна, щоб кінь ходив так по колу, і отак замотали, що він там і впав, бідолаха.
І коли за день, да, це Горський, за день обмазали ту всю хату, і сусіди вони говорили, які ці штунди, які вони дружні. І знаєте, брати і сестри, це було свідоцтво велике, Лисак Микола, такий автопарк був тут на Кар'єрній, «Жигулі», «Москвичі», шикарні машини на той час. Було сильно велике свідоцтво, коли трудилися і допомагали один одному. Да, це 79-й, здається, рік, Ярл Пейсті, да? Ярл Пейсті. Знаєте, ну я думаю, старші, коли дивляться на ці старенькі забори, на ці стареньку хатинку, я думаю, така ностальгія бере нас, старших людей. Нас тут приходило дитинство. Дивіться, скільки людей зібралося. Даже сусід дозволив, це ще не була наша територія, сусід дозволив сюди зайти, такий добряк, який там жив по сусідству. Завжди, коли тут служіння проходило, тут були вікна, там забор був, і він завжди там сідав, літом вікна відкриті, кондишенів не було, і він завжди слухав. І не раз йому проговорили, заходь, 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 але він так якось тримав. Але добрий був сусід. Добрий був сусід. <clears throat> Такі старі записи, тоді Володя Рижук був самим крутим братом, ну, блогер, да, <laughs> блогер. Сім'я Рижуків, брат Григорій, Павло стоїть, там маленька, мабуть, Надя стоїть, чи як і. Зараз вона там буде керувати, десь там кликати когось пальцем. Вже така маленька, а так. Ну, давай, Надька. Отак, де. Давай, іди сюди. Іди сюди, когось кличе вже там. Володимир Іванович стоїть з Ярлом Пейсті. І там зараз, коли вони будуть проходити, то його брати цілують <laughs> привітанням, знаєте, нашим українським такі в ті часи привітствує брата. Не знаю, він такий, видно, відкритий брат, щедрий. Дивіться, як це було. Слава Богу, за ті часи, я скажу. Ми віталися один одного. Зараз, думаєш, в якийсь час живемо такий цікавий, що обнімеш брата, то, можливо, вже подумають про тебе щось не те, що треба. Ну, да, тоді ховалися сильно, сильно ховалися. І зараз там ще наших старших братів покажуть.
Брат Бурбулевич, да, і сестра Аня. Фамілія їхня Кривошей, але щось їх так називали. Благословенні були брати. І, як брат Олександр казав, вони були вірні. Ми щиро дякуємо вам за те, що особливо старшим братам і сестрам, які терпіли нас. Знаєте, пам'ятаю, коли, ну це, як кажуть, вічна, мабуть, боротьба, коли ми грали, співали, ще колонок не було, таких апаратури сильної не було. Десь там ззаді висіло такі дві невеличкі колоночки, ще можна було щось спів чути, а музику взагалі не чути було. Я пам'ятаю, як тут Володимир Іванович десь в цьому місці сидів, там був такий ящик великий, колонка, і оттуда музика грала. А ми стояли за цим, ну нічого не чуємо, що там та музика грає. І Паша такий був коженський, добрий такий, ну позитивний брат. І ми його завжди: "Паша, давай, крути, ми нічого не чуємо". Паша як накрутить музику. Все, як дамо в кінці служіння. Що ви, брати, ну що ви граєте, нічого не чути вас, голосна музика. Получали, в общем, мабуть, по повній. Ну, але я думаю, сьогодні нічого не помінялося. Ми старші люди, говоримо молодшим братам: да, браття, да що ви граєте? Да дайте трошки слів, музика сильно голосна. Ну, такий час був. Але за все ми дякуємо нашому Богу. Бог добрий до нас, Бог благословений. Ну, ще одну історію розкажу, буду заканчувати. Один брат був Савелій, такий брат старший. Він такий був строгий брат, і пам'ятаю один також випадок, коли він такий був лисий, пострижений, ну, да, побритий навіть лисий, в окулярах таких кругленьких, і завжди так, знаєте, дивився через... Ми його трошки боялися, того брата. І на вечірніх служіннях була домовленість між братами, що, бо там частина церкви, досить така велика кількість людей, їхали на електричку, здається, було в 9:20 вечора. І в братерській завжди домовлялися, що без 15 9 має закінчуватися служіння. Без 15 9 не закінчуватися, а вже молитва, хто останній проповідник проповідує, там 5 чи 35, без 15 9 церква на колінах, тому що треба встигнути на електричку. Якийсь брат щось не пободствував, проповідає, проповідає, без 15, проповідь токо, знаєте, розходиться, мабуть, і все. Без 10 вже трошки люди хвилюються, бо там ж пропустять електричку, довго чекати, ну як так і все. Без 5 той брат не зупиняється вже, знаєш. От брат Савелій встав, так він сидів в перших рядах, тут він встав і дивиться на цього брата. А той ноль. Дальше проповідає все, не знає. Подумав, може, що той такий благословений від його проповіді, що той стоїть, дивиться на нього. Той стоїть, дивиться, а той проповідає.
Вже десь туди ближче до 9. <laughs> Брат Савелій, така кафедра була, лакірована з такого ДСП. Прийшов по кафедрі так, тук-тук-тук-тук-тук. Брат, подивись на часи, отам часи були. Брат, подивись на часи. І сів. Той брат раз, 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 і все. То знаєте, я запам'ятав ці слова, як хтось десь з братів опаздує, то я кажу зразу: брат, подивись на часи. Ну, такі браття були прості, добрі, вміли облічати, але вміли облічати з любов'ю. Ми їх любили, хоч і боялися. Особливо нас скубили ззаді, тоді ж мода така була відрощувати волосся. Знаєте, ті Бітлзи були такі, знаєте, всі якісь патлаті, там дивилися десь, де тако тих картинок не шукали. І нас постійно скубили тут, якщо трошки є, або на уші сюди, то так. Дякуємо за старших братів, сестер, які допомагали нам зростати. І це велике благословіння, що ми були в цій церкві і рухаємося далі. Надіємося, що ще дасть Бог життя. Не один будемо юбілей справляти, 55, 60. Нехай Бог благословить нас у цьому.